Напередодні Великого свята у Фастівській міській школі народної майстерності цього року відбувся вже другий міський фестиваль великодньої писанки «Писанкова весна».
Сьогодні у нас велике свято, ми проводимо другий фестиваль Великодньої писанки, у нас Великодня весна, діти приймають активну участь, у нас проводяться майстер-класи, ярмарки. Що діти зробили своїми руками, вони сьогодні мають нагоду продати, заробити собі кошти на фарби, на бісер, на ниточки.
Це вироби з- із лент, що одягаються заколки на голову, брошки, ну, обручі, ободки.
Всі попрацювали дуже добре, так що, я думаю, сьогодні день буде цікавий для дітей, для вчителів і для городян нашого міста.
У програмі фестивалю були проведені майстер-класи з виготовлення писанок.
Розтікається крапочка, бачиш? Ставиш п'ятачок, цвячок і розтікається крапочка. Ти чекаєш, яка тобі та крапочка треба. Якщо самому робити, вона буде кривенька, а якщо вона сама розтечеться, буде кругленька крапочка.
Наша школа святкує другий фестиваль писанку писанки. Вона проводиться до Великодня. І наша школа її започаткувала і минулого року. Кожного року ми проводимо цей фестиваль, святкуємо свято, виставляємо на виставки роботи. Деякі роботи учні продають, показують іншим. Ми можемо розповісти про якісь роботи, звідки вони пішли, що вони означають. Можемо показати, як воно що робиться, як малюється, як розписується. Приходьте.
В музеї світлиці школи вчителі розповідали про історію виникнення писанок, орнаментів та малюнків. На мистецькому ярмарку гості міського фестивалю могли придбати роботи дітей, а діти, в свою чергу, на отримані гроші придбають нові фарби для майбутніх творчих робіт. Сергій Гордєєв, Анна Казначеєва, Фастів, Україна.